Дивіться в випуску. В Україні відкрився новий аеропорт і вже п'ятнадцятого березня відбувся перший рейс Ужгород-Київ.
Вперше за декілька років прибув рейс, прибув регулярний рейс, прибули перші пасажири.
Аварія на пішохідному переході. Водій легковика збив жінку з двома дітьми.
Наїзд на пішоходів у той час, коли вони перетинали вулицю по нерегульованому пішохідному переході. Усіх було госпіталізовано до однієї з міських лікарень.
Боротьба зі сміттям продовжується. Понад п'ятдесят активних дітей долучились до прибирання міських вулиць.
Усе це залишили дорослі, але прибрати за ними вирішили діти.
Подробиці далі. Вітаю в ефірі Першого міського новини. Наші кореспонденти вже готові розповісти про найактуальніші події нашого міста. В студії працює Владислав Новіков. В Україні відкрився новий аеропорт. Перший рейс Ужгород-Київ відбувся п'ятнадцятого березня. Проінспектував нове летовище на Закарпатті президент Порошенко. На його думку, це важливий крок для розвитку туристичної галузі та інфраструктури країни. Очільник вважає, що кількість регулярних рейсів має збільшуватися. Над цим працювати він дав доручення міністру інфраструктури.
Побудуємо нові готелі, будуть нові авіаційні перевезення, прискоримо автомобільні, побудували Бескидський тунель. Робимо все для того, щоб Закарпаття зробити інфраструктуру. Але сьогодні дуже важливий день. Сьогодні вперше за декілька років прибув рейс, прибув регулярний рейс, прибули перші пасажири.
чотириста мільйонів гривень. Такі кошти виділив Кабмін цього року на реалізацію так званих теплих кредитів. За цією програмою можна отримати компенсацію від держави на утеплення та енергоефективність оселі. Зокрема, родини отримують відшкодування суми теплого кредиту в двадцять відсотків на твердопаливні котли, а для субсидіантів тридцять п'ять відсотків. Стільки ж компенсують на утеплення індивідуального житла. На енергоефективні заходи для О С Б Б держава може відшкодувати ще більше – від сорока до сімдесяти суми кредиту. Крім цього, додаткові компенсації нададуть ще й місцеві органи влади. Урядовці наголошують, таким чином понад півмільйона учасників програми завдяки проведеним заходам вже заощаджують до сімдесяти відсотків на комунальці.
Хочу нагадати, що багатоквартирних будинків, які потребують утеплення, у нас сто тисяч як мінімум. У нас з вами є унікальна нагода взяти участь в програмі вже зараз, щоб утеплити оселі, замінити вікна на енергоефективні, встановити лічильники тепла, води, придбати твердопаливний котел або сонячний колектор.
Водночас Кабміні зазначають, виділених чотириста мільйонів гривень на весь рік навряд чи вистачить, тож тим, хто планує взяти теплі кредити, радять вже звертатись до державних банків. Такі позики надають Приватбанк, Ощадбанк та Укргазбанк. Представники останніх повідомляють, що з початку цього року понад двісті сімей отримало теплих кредитів на суму вісім мільйонів гривень.
За весь час дії програми ми видали п'ятдесят п'ять тисяч кредитів українцям на загальну суму один мільярд двісті мільйонів. І держава компенсувала півмільярда. Тобто це досить суттєві цифри.
Знову оскандалилися директору училища Володимиру Балакіну та його доньці Ользі Рукавішніковій оголосили про більш тяжкі підозри. Раніше в їхніх діях бачали присвоєння державного майна, а тепер справу перекваліфікували на розтрату бюджетних коштів за попередньою змовою. За цією статтею їм обом загрожує умовний термін або позбавлення волі від трьох до восьми років. Крім цього, Ольгу Рукавішнікову підозрюють в підробці офіційних документів. Відзначу, Володимир Балакін – це директор Міжрегіонального центру перепідготовки військових у запасі. В його безпосередньому підпорядкуванні працювала донька. Слідство вважає, що вони могли в змові влаштовувати мертві душі в училищі, а зарплатню забирати собі. А самому начальнику навчальному закладі родину називають рабовласниками. Поліція вважає, що вони могли використовувати підлеглих у якості прислуги на дачі. Зазначу, зараз Володимир Балакін знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. Суд заборонив йому спілкуватись з працівниками училища.
Санкція даної статті передбачає в тому числі позбавлення волі на срок від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Крім того, наразі слідчим за погодженням з прокурором направлено на розгляд до слідчого судді два клопотання про тримання під вартою вказаних осіб та відсторонення їх від виконання їхніх службових обов'язків.
Війна з драг-дилерами триває. Криворізькі поліцейські протягом вихідних вилучили в ділків сто тридцять трубочок з метамфетаміном, триста грамів марихуани, дванадцять мілілітрів так званої ширки та кастет. Заборонені речі та речовини знайшли в десятьох драг-дилерів у чотирьох районах міста. Затримання відбулося в рамках спецоперації Криворізького відділу та районних відділень поліції в боротьбі з наркозлочинністю. Нагадаю, з дванадцятого березня правоохоронці розпочали рейд в усіх районах міста та вже затримали майже півсотні зловмисників, які розповсюджували заборонені речовини. Як заявляють в міському управлінні поліції, це лише початок.
До п'ятнадцяти років чоловіка, який зарубав сусіда сокирою, судитимуть. Третя прокуратура вже направила обвинувальний акт. Йдеться про злочин, який трапився в жовтні дві тисячі вісімнадцятого в приватному будинку Центрального міського району. Чоловік прийшов до сусіда, аби з'ясувати стосунки. Під час сварки він вдарив опонента сокирою по голові п'ять разів, а потім труп намагався спалити. Таку поведінку підозрюваний вбивстві пояснював тим, що мстився за свою матір, буцімто сусід побив жінку лопатою. Наразі досудове розслідування завершено. Справу передали до суду. Збив на переході на Віталія Матусевича водій на «Ладі» не пропустив жінку з двома дітьми на зебрі та вдарив їх. В результаті аварії всіх трьох постраждалих забрали до лікарні із забоями та саднами різного ступеню тяжкості. За словами керманича, через погану видимість він просто не помітив людей на дорозі. Одразу зупинився та викликав жінці з малечою швидку допомогу. На місці аварії працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Обставини наїзду на пішоходів встановлюються.
Приблизно о вісімнадцятій тридцять в Металургійному районі сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждала три особи, в тому числі неповнолітня дівчина. А саме автомобіль ВАЗ під керуванням водія тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження допустив наїзд на пішоходів у той час, коли вони перетинали вулицю по нерегульованому пішохідному переході. Усіх було госпіталізовано до однієї з міських лікарень.
Вилучили дітей в недбайливих батьків. дванадцятого та тринадцятого березня в Довгинцівському районі вилучили дітей в двох сім'ях. В одній родині мати дворічного хлопчика постійно пиячила, часто залишала дитину одну вдома та поводила себе агресивно. У квартирі горе матері брудно та тримається стійкий сморід. У другій родині вилучили піврічну дівчинку. Її мама також пиячила, а дитина здебільшого знаходилась зі стареньким дідусем. В квартирі, де мешкає мати разом з немовлям, немає навіть газу та електропостачання. А на момент приїзду служби в справах дітей дід з онукою взагалі знаходились у сусідів. Коли дівчинку вилучили з родини, вона була недоглянута та голодна. Зараз обидві дитини знаходяться в другій дитячій лікарні. Зазначу, за законом у батьків є можливість їх забрати, але поки вони навіть не звернулись нікуди з цими намірами.
Дети здоровы, дети обследованы. Теперь ждем только со стороны социальных, социальных служб дальше, как будет судьба этих детей складываться. У нас претензий нет, детки хорошие, кушают, спят нормально. То есть, честно говоря, у нас периодически бывает поступление таких детей. По-разному дети переносят э, расставание с родственниками, с родителями. Но что касательно этих детей, то они как раз адаптированы очень к нашим условиям и в данной ситуации ведут себя достаточно спокойно. Дети не отстают в развитии, дети осмотрены узкими специалистами, и в данной ситуации они полноценно развиваются и не отстают в развитии. В общем-то, все нормально, здоровые детки.
Зараз на обліку служби в справах дітей Кривого Рогу перебуває більше семисот дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. У дві тисячі вісімнадцятому році в місті відносно ста семи дітей сімдесят батьків позбавлено прав. А з початку дві тисячі дев'ятнадцятого у пологових будинках Кривого Рогу покинули трьох дітей.
Це три дівчинки. На цих дітей складені акти про покинутих дітей. На сьогоднішній день дві дитини уже, двом дітям вже надано статус дітей, позбавлених батьківського піклування, і дві дитинки переведені до будинку дитини. Відносно ще однієї дитини вирішується питання щодо реєстрації її народження та надання дитині такий статус, статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Після чого ця дитина теж буде переведена до відділення будинку дитини. І відносно цих дітей у судовому порядку, звісно, буде вирішуватися питання позбавлення батьківських прав.
Дещо інші, але аж ніяк не гірші. В Палаці культури «Мистецький» відбулась акція на підтримку дітей із синдромом Дауна з нагоди Всесвітнього дня сонячної людини. Щорічно його відзначають у всьому світі двадцять першого березня. Присутніх розважали виступами мистецьких колективів, виставками майстрів хендмейду та фотозонами. При нагоді всі бажаючі мали змогу морально та матеріально підтримати родини, де виховуються особливі сонячні діти. Як це було, дивіться в матеріалі Олександра Фефілатьєва.
Це Максим Кушніров. двадцять першого березня, в Міжнародний день людини із синдромом Дауна, йому виповниться чотири роки. Хлопчик вперше відвідав свято для сонячних дітей Криворіжжя, бо разом із родиною нещодавно переїхав до нашого міста з сусідньої Кіровоградщини. Мати хлопця каже, на колишньому місці проживання не було ніяких умов для розвитку її сина, який має такий діагноз.
Узнала на Фейсбуке, потому что такой ребенок, решили, мы переехали сюда, решили познакомиться с родителями, так скажем. Организация супер, молодцы, что поддерживают. Я даже не знаю, нам очень понравилось, будем посещать. Он очень любит детишек, движение, там всякие праздники, да, ему очень понравилось, да? Привет, помахаешь? Сын.
Не дивлячись на свій статус, Максим такий же непосидючий та енергійний, як і його звичайні однолітки.
Давай, пока-пока. Пока, а воздушный. <laughs> Все?
А ось Надійка Попова та її мати Світлана є завсідниками всіх заходів, які проводяться в місті для сонячних дітей. Вперше побували на такому святі шість років тому. І з тих пір знайшли для себе багато нових друзів та подруг. Говорять, почувають себе, наче в родинному колі.
Ви знаєте, В дві тисячі тринадцятому році вперше в нашому місті відбувся такий захід до Міжнародного дня людей з синдромом Дауна. Надійці було півроку, і ми були одні з самих, а сьогодні нам шість років, да. Ми були одні з самих наймолодших учасників, а сьогодні ми вже дорослі і, ну, на щастя чи на жаль, але ряди сонячних дітей в Кривому Розі поповнюються, діти народжуються, статистика, нікуди від неї не дінемося. І я дивлюся сьогодні нові обличчя, але знаєте, за що я дуже рада? Що обличчя усміхнених і щасливих батьків.
В Кривому Розі на обліку громадської організації, що опікується сонячними дітьми, нараховується близько сотні родин із особливими нащадками. Всіх об'єднує синдром Дауна. Щорічно, аби розказати про себе міській громаді, проводять святкові заходи із танцями, співами та виступами юних особливих містян.
Кожного року в Україні народжується приблизно чотириста-чотириста двадцять дітей. Якщо ми говоримо про Кривий Ріг, то це три-чотири дитини на рік. На жаль, у нас ще є випадки і відмови таких дітей, і є випадки боязні батьків за майбутнє своїх дітей. Тому ось такі заходи, вони показують, вони воодушевляють батьків, вони показують про те, що діти і люди з синдромом Дауна, вони мають потенціал, вони мають змогу показати себе, проявити себе.
Завдяки подібним святковим заходам батьки сонячних дітей долають поширені в суспільстві забобони про синдром Дауна та на власному прикладі доводять, що такі люди можуть і мають бути повноцінними членами суспільства. Олександр Фефілатів, Роман Кравченко, Перший міський.
Діти прибирають за дорослими. На мікрорайоні Східний три понад п'ятдесят активних дітей провели так званий суботник на підтримку сміттєвого челенджу, який набирає популярність по цілому світу. Всі відходи, залишені водіями та місцевими мешканцями біля зупинки громадського транспорту, ледь вмістились понад три десятки сміттєвих пакетів. Долучився до прибирання і Данило Міхеєв.
Гума, старе ганчір'я, залишки їжі, скло, пластик. Усе це залишили дорослі, але прибрати за ними вирішили діти. Замість того, аби відпочити у недільний ранок, більше півсотні дітей вийшли навести лад на вулиці біля власних домівок. Прибирання організувала спілка дитячих об'єднань Довгинцевського району «Первоцвіт». Локацію обрали зупинку громадського транспорту на мікрорайоні Східний три.
Этот субботник, он впервые у нас, у лидеров и у всех школ. Он, конечно, тяжелый физически, но морально мы получаем удовольствие, поскольку мы убираем свой город, свой район.
Прибирання діти з педагогами провели на підтримку активних місцевих жителів, які борються зі сміттям на районі. Проте є інша категорія людей, яким байдуже на довкілля, обурюються учасники челенджу.
Ми побачили такі купи сміття, які винесли з дому. Просто несли, тому що там є і, дит- і пакети з-під дитячого соку, там є і пігулки, да, які вже використані їхні Наміри, які там були, лікуватися. Тобто людина їла, пила, ростила дитину, а потім взяла сміття, раненько йшла на метро і просто кинула.
Не пасуть задніх у засміченій території і водії громадського транспорту. Вже давно помітив голова Довгинцевського району Ігор Ратінов, який і виступив організатором недільного прибирання і сам долучився до акції.
Хочу сказать, мы начали с разворотного кольца на Восточном, на третьем. И большое спасибо в кавычках водителям наших маршрутных такси, за кем мы сегодня мусор этот убираем. Почему я говорю водителям маршрутных такси? Потому что масса канистр с-под масла, автолампочек, стаканчиков с-под кофе. И все это находится на конечной э, разворотного кольца маршрутных такси. Поэтому хотелось бы, чтобы обратили внимание на то, что дети, ихние дети, сегодня за них это убирают.
У відповідь водії маршруток звинувачують погодні умови, а ще інших учасників дорожнього руху. Окрім цього, запевняють, на кінцевій зупинці не смітять і навіть вже найняли прибиральницю.
Скажу честно, на маршрутчиков не надо так <laughs> наговаривать. Вот.
Да, кто крайние маршрутчики, крайние, да.
Может быть, может быть, есть, да, есть, не вопрос, есть люди, которые там, может быть, э, ну, как в семье, да, свиньи везде есть.
Свиньи везде есть.
Но, как правило, маршрутчики, есть стаканчики, есть урны, да, попили, выкинули,
Вот все, стаканчик, у нас он есть урна.
Ми
Есть дверь, насобирал,
все.
платимо женщині, вона
выкинул.
Да.
женщина тут убирає. У нас уборщиця, ми їй платимо.
У нас уборщица, она сама говорит, молодцы, у вас всегда чисто, аккуратно здесь. Вот. А там, извините, подъезжают и грузовики вечером, и все.
Там она двести лет, да.
Ну, такое дело.
І автобуси, тролейбуси, тут даже не тільки маршрути розворачують.
Да.
Лише на одній локації небайдужі діти зібрали понад тридцять великих пакетів сміття. Проте учасники прибирання на досягнутому зупинятися не збираються. Плани на майбутнє обговорили з районним головою за теплим чаєм. Приєднуйтесь до майбутніх челенджів та пам'ятайте, чистим світ навколо можна зробити тільки власноруч. Данило Міхеєв, Микита Бондаренко, Перший міський.
Геологія Криворіжжя, сепарація, подрібнення руд. Компанія «Метінвест» відкрила академію збагачувача. Вона розрахована для працівників різного рівня, від молодих спеціалістів до начальників. Навчання проходитиме до кінця осені. Лекції будуть проводити експерти гірничої справи та викладачі з Криворізького національного університету. Побувала на відкритті академії Олена Трунова.
Академія збагачувача – унікальний освітній проект, що вперше проводиться компанією «Метінвест» саме в Кривому Розі. Студенти академії – це працівники криворізьких комбінатів. Тут вони не лише згадають призабуту інформацію з університетських років, а й отримують масштабне уявлення про всі технологічні процеси.
Я работаю на обогатительной фабрике. Я занимаюсь только технологией по производству м, концентрата. Э, Ну, иногда нужно и восстанавливать в памяти, знать то, что за ним, чем занимаются карьеры, что поставляют нам карьеры, нашу сырьевую базу.
Всього забажали навчатися в академії близько ста сорока людей. Вони будуть отримувати знання від профі, експертів-практиків гірничо-видобувних підприємств та знаних теоретиків-викладачів ка ен у, як от Валерій Євтєхов.
Обогатители – это, ну, ведущая, можно сказать, профессия на горно-обогатительных комбинатах. Люди, которые обеспечивают и качество концентрата, и вообще успех В целом. Любая работа обогатителя горняка начинается с геологических и минералогических исследований.
Навчання проходитиме по п'ятницям і триватиме дев'ять місяців. Після учні академії на основі теоретичних знань будуть вирішувати реальну виробничу задачу. Саме вирішення кейсу і стане своєрідним випускним екзаменом. Курс розрахований як для спеціалістів, так і для перспективних новачків.
Мы начинаем новый курс, курс преподавания, курс повышения квалификации для своих специалистов, причем это специалисты высокого уровня, это резервисты, кандидатуры на будущее повышение, а также для специалистов, которые молодое поколение.
Компанія «Метінвест» розпочала проект для того, щоб підвищити рівень знань збагачувачів комбінатів і, звісно, дати можливість спеціалістам отримати керівні посади.
Компания «Метинвест» заинтересована не только в предоставлении своим сотрудникам комфортных и безопасных условий труда, а также достойной оплаты, но и в возможности предоставить дополнительное профессиональное обучение, повышение квалификации и так далее. Все это дает в итоге нашим сотрудникам возможности в карьерном росте, профессиональном росте и дальше строить свою перспективу.
Академія буде працювати на базі Центрального гірничо-збагачувального комбінату, однак розрахована для спеціалістів всіх криворізьких підприємств «Метінвест». Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.
І на цьому завершуємо. В студії працював Владислав Новіков. Гарних вам новин. Побачимось на головному телеканалі міста.